Це вже завершальний етап е, зборки двигуна О М триста шістдесят шість. Залишилось встановити паливний насос, вже встановлений новий е, компресор, ну і навісні елементи двигуна. Е, Будь-який ремонт двигунів, е, будь ласка, звертайтесь. Е, Тут ось ви можете спостерігати е, двигун Weichai. Е, Зараз дедалі такі двигуни встановлюються на е, вітчизняні зразки техніки, тобто це е, автомобілі КрАЗ. Да? От, е, в переважній більшості зараз на цих моделях транспортних засобів вже стоїть от такий от китайський двигун Weichai. Е, В нас є величезний досвід в ремонті цих двигунів. Е, Майже всі запчастини на ці двигуни в наявності. Тому звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Також виконує ремонт, виконуємо ремонт двигунів, таких як Cummins, MAN, D A F, Scania, Volvo, Iveco, будь-які моделі транспортних засобів. Звертайтесь, з радістю вам допоможемо.